У Києві на мальовничих схилах Дніпра в Зеленому театрі зібрали жінки, працівники освіти і піонерські працівники столиці України, що подати свій голос за мир і щастя дітей всього світу проти паліїв нової війни. З доповіддю виступила товаришка Підтиченко, член комісії в питанні дитинства Міжнародної демократичної федерації жінок. Про щасливе дитинство радянських дітей говорила заслужена вчителька товаришка Струменська. У схвильованих словах матері героїні товаришки Коваленко та доктора медичних наук товаришки Хохол пролунав пристрасний гнів проти злочинних намірів міжнародної реакції. На мітингу виступила школярка Гера Розум.
Ми знаємо, що важко живеться дітям трудящих капіталістичних країн. Від всього серця бажаємо ми їм сьогодні щастя і здоров'я. Ми віримо в те, що сили демократичних народів на чолі з Радянським Союзом, з великим Сталіним переможуть, що діти всього Всесвіту будуть щасливі. Ми певні, ніщо не затьмарить нашого щасливого дитинства, бо на варті миру стоїть наша могутня батьківщина, про нас дбає великий Сталін!
До товариша Сталіна, великого захисника миру на землі, звернені серця усіх прогресивних людей світу. На неосяжних ланах радянської України визріває багатий урожай. Колгосп імені Петровського на Київщині добре підготувалися до жнив. Всі механізми відремонтовані бездоганно і готові хоч зараз вийти в поле. Комбайнер Іван Михайлович Бондаренко уточнює ділянку, призначену для його агрегату. Готуючись до жнив, машиністи молотильних агрегатів Чернігівської і Котовської М Т С зібрались на лекцію свого знатного колеги, депутата Верховної Ради Союзу Р С Р Миколи Бредюка. Свій практичний досвід високопродуктивної організації молодьби Микола Бредюк підніс до наукового рівня.
За методом Бредюка вчаться тепер працювати сотні його послідовників. Машиністи молотарок підписали договір на соціалістичне змагання з Миколою Бредюком. Вони зобов'язалися намолочувати щодоби не менше шістдесяти тонн зерна. Хлібороби України з честю виконують постанову партії та уряду про збирання врожаю і хлібозаготівлі. Краснодон. Кращі майстри видобутку вугілля Караганди прибули в гості до своїх донецьких друзів, з якими вони змагаються. Давня дружба казахських і українських шахтарів взаємно збагачує їх передовим досвідом. Гості ознайомилися з роботою шахт Ворошиловградської області, відвідали оновлені селища і міста. Шахтарське місто Кадіївка. Там, де ще недавно були руїни, виросли нові багатоповерхові будівлі. У Кадіївському палаці культури відбулася урочиста зустріч вугільників двох басейнів. Про роботу ворошиловградських шахтарів розповів начальник комбінату «Ворошиловградвугілля» товариш Фадєєв. Головний інженер тресту «Караганда-вугілля розріз» товариш Сергазін розповів про успіхи шахтарів Караганди. Дружбу карагандинців з ворошиловградцями закріплено новим договором на соціалістичне змагання. На Азовському морі успішно проходить літня путина. Рибалки Ждановського рибкомбінату і рибальських колгоспів у червні вже виконали річний план улову різної риби. Сьогодні вони вийшли на лов тюльки. Передову техніку дала рибалкам держава. Просто з неводів рибососна установка вантажить рибу до баркасів. Механік Іван Захарович Сидоренко вправно керує вантажними роботами. Причали Білосарайського рибзаводу. Досконалі механізми негайно перевантажують улов для переробки. Ждановські рибалки дадуть країні десятки тисяч тонн понадпланової риби.
У центрі Кам'янець-Подільської області в місті Проскурові урочисто відкрито новий стадіон. Стадіон споруджений методами народної будови за один місяць. У день відкриття на стадіоні відбулося велике спортивне свято. Молодь Проскурова одержала чудовий подарунок.